Добренький вечір. Полила я після від'їзду свої всі. Ви гляньте, яка красота, бачите? Вау, це із нової серії. З нових. Отакі красиві, ви бачите, як цвітуть. Я їх кручу, верчу, нічого вони не пооблітали. Е, дивіться, де пилок. О, бачите, як всипається пилок? О, дуже красиві. Такі я вже вам показувала. Жовті. Також е, я тільки що повідкручувала ті, що перецвіли. Тепер он ще один жовтенький у мене. О. Е, тепер он там маленький, бачите, стоїть. І он. Е, буду я, як вони перецвіли. Гляньте, рожеві які. Яка красота, який цей пилок, дивіться, ну. Тепер у цьому горщику посаджені от такі і от такі величезні рожеві. О, дивіться. Ну, красота. Тепер дивіться тут. Зараз трошечки, зараз я трошечки збільшу, щоб мені вже туди не залазить. Дивіться, як наречені стоять. Боже, які красиві. А дивіться, який колір на вікні. Це теж вперше зацвіли у мене тут один, два, три. Вперше вони зацвіли в мене. Я їх понасаджувала тут повно в одному горщику. Я сажу багато, щоб мені отака краса була. І дивіться, теж із нової серії. Опа. Ой, ой-ой-ой, <laughs> не здумай впасти. Отака красота. Ще трошки привезла я череночків. Так що на березень місяць. Ну, гляньте. Ну, не можна відійти, нічого не можна говорити. Тому що, а ще в мене дуже багато в другій кімнаті їх є. Дивіться, бачите, дуже багато цвіту. Гляньте, корінчики. А корінчики ці знаєте чого? Тому що різдвяники, вони відносяться до кактусів. Вони е, їхнє е, колись, ну і зараз вони там ростуть, вони ростуть в горах Бразилії, в теплих, о, дивіться, в теплих країнах. І вони чіпляються цими вусиками до каміння. І так вони проростають. І от тут теж таке робиться, бачите? О, у багатьох так є. Отака краса в мене, гляньте. Дочекалась, я думала, вони пропадуть. Ну, поперецвітало багато, то нічого. В другій кімнаті, хай я вам завтра покажу. Ну, цей колір, дивіться, який колір. Трошки подивитись на мої занавіски разом. Отаке.